Добрий день, вітаємо всіх, хто вирішив взяти участь в цьому проєкті, хто ним зацікавився і прийшов сьогодні, аби взяти участь в цій дискусії, почути для себе нову інформацію і сказати, чим може допомогти в цій благодійній справі. Тому, перш за все, запитання буде до Міністерства охорони здоров'я. Почнемо з лікарів, відповідно, здоров'я. Які основні проблеми із здоров'ям українців і в чому основні причини цих проблем? Будь ласка, пані Алла Григоренко, це Міністерство охорони здоров'я. Ваша точка зору, прокоментуйте.
Що здоров'я залежить на п'ятдесят відсотків від способу життя. І серед цих чинників способу життя на перше місце це тридцять відсотків із тих п'ятдесяти займає саме харчування. Ми, як лікарі, зазначаємо і підкреслюємо, що населення має харчуватися здоровою їжею. І в першу чергу це мають бути продукти молочні, м'ясні, рибні, овочі, фрукти, злаки. І чому молоко має бути на першому місці?
І чому три продукти треба їсти в день?
Чому і чому три продукти?
Да, про це будемо говорити ще.
І чому? Тому що молоко – це є той перший продукт, з яким людина при народженні стикається.
Дякую. Які основні помилки роблять українці, не дотримуючись збалансованого харчування, які основні переваги молочних продуктів? Тему здоров'я ми далі продовжимо з президентом Асоціації дієтологів, це Олег Швець.
Є, є абсолютна впевненість в тому, що українці споживають недостатню кількість молочних продуктів, і перехід на таку нескладну формулу, як споживання трьох молочних продуктів щодня, може дати істотний поштовх до того, щоб ми наблизились по споживанню цих продуктів до європейських країн. Молоко є джерелом кальцію, від, від нього залежить розвиток кісткової системи у дітей, у підлітків, здоров'я зубів залежить від того, скільки людина споживає молока, і від, відповідно більше половини кальцію надходить в організм людини із молоком. Крім, крім того, ми бачимо, що інші корисні елементи є в молоці, і е, вітамін Д, якщо це фортифіковані продукти. Людина потребує достатньо високу кількість кальцію. Ми бачимо, що це понад тисячу міліграмів на добу. Сьогодні переглядаються норми фізіологічних потреб. Ще більше кальцію потребують люди похилого віку.
Який є план від сектора бізнесу? Що ви можете запропонувати? Яка ваша участь в цьому проєкті?
To put money on the table We say to put money where our mouth is.
Приватний бізнес вирішив Підтримати ініціативи грошима, оскільки ми вважаємо, що для нас це пріоритет.
We think it's a, a priority issue. And after a fair amount of time discussing, the four players here um, decided to support this program with uh, millions of hryvnia.
І після того, як ми обговорювали це питання досить таки тривалий час, чотири лідери нашої галузі вирішили підтримати цю ініціативу.
Um, the amount is still being <laughs> negotiated amongst us, but it's, a, it's a, uh, our companies which uh, impact the lives of thousands of people, whether it's the babushki that we collect milk from, the farmers who are also our partners in this.
І це мільйони гривень, незважаючи на те, чи ви іноземці, чи ви місцеві громадяни. Їжа впливає на життя всіх. Чи це те бабушки та фермери, які збирають молоко або переробляють.
We are part of Ukraine. We are part of the fabric of this country, and we have a big interest to make sure that Ukrainians get what they deserve, which is a longer and fuller life.
Ми всі а, частина родини України, а, і тому ми піклуємося а, тим, щоб українці отримали те, що, на що вони, а, що вони повинні отримати, а саме а, довгий строк життя та а, міцне здоров'я.
So ultimately, this is what's driving us. It's good for our teams, it's good for our business, it's good for our people, and it's a win-win uh, for society, for N G Os, and everyone participating.
А, і це те, що об'єднує всіх нас: уряд, неурядові організації, бізнес.
So we have a solution. I think you will all see shortly exactly what it entails.
Запитання до пана Андрія Наумова, генерального директора Віммбіль-Данн в Україні. Як ви можете запевнити українців в кількості і якості молока, а також от стосовно обґрунтування терміну придатності, про що запитували люди в своєму відео?
Потребление молока сейчас находится и молочных продуктов на невысоком уровне, и э, это, с нашей точки зрения, в большей степени связано с э, недостаточной информированностью потребителей. Роль нашей программы как раз отчасти развеять эти мифы, дать объективную информацию потребителям о том, как э, дела обстоят на самом деле. Да? И в частности, в э, области наличия молока мы можем сказать, что за последние несколько лет, две тысячи двенадцатый год был очень успешным, и количество молока в Украине выросло на два с половиной процента. И на данный момент в две тысячи двенадцатом году было произведено одиннадцать с половиной миллионов тонн сырого молока, что является достаточно большим показателем. Да? И чтобы, ну, вот еще доказать, что молока достаточно, да, можно вспомнить о том, что э, это молоко, э, помимо того, что используется для внутреннего производства, еще также экспортируется. До сих пор Украина является большим экспортером молочных продуктов. То есть мы производим молока э, как минимум достаточно для внутреннего потребления и даже больше, имея возможность его экспортировать.
Угу.
Еще и меняется структурное наполнение производства молока. Количество молока от крупнотоварных ферм, она растет еще более быстрыми темпами. За э, последний э, год э, производство молока на фермах выросло на тринадцать процентов. Да? Это говорит о том, что молока, которое имеет более высокие качественные показатели, становится все больше и больше. Соответственно, переработчики, производители молочных продуктов имеют натуральное молоко и получают все больше и больше качественного молока для того, чтобы делать качественные продукции. И третье направление – это <clears throat> Еще один общераспространенный миф о действительно том, что а, натуральные молочные продукты должны иметь очень короткий срок хранения. Все-таки мы живем в современном мире, где технологии за последние двадцать-тридцать лет развились таким образом, что а, а, производство, по крайней мере на тех предприятиях а, а, участников данной дискуссии, установлено оборудование со специальными технологиями, так называемый ультраклин, которые позволяют производить, перерабатывать молоко без участия человеческих рук вообще. За счет этого свежие цельномолочные продукты могут иметь как минимум срок годности четырнадцать дней, а в некоторых случаях мы достигаем даже срока годности двадцать один день.
І от тепер якраз більш спеціалізоване запитання, яким чином будете нагадувати про старі добрі традиції споживання великої кількості молока, як це було колись, як ми пам'ятаємо, української нації. Це запитання до директора Мілкіленду, це Костянтин Лапцов. Будь ласка.
Употребление хотя бы трех продуктов молочных в день на пятьдесят процентов улучшит качество здоровья. И наши шаги будут э, направлены по четырем векторам. Первое – прозрачность производства, о котором говорил Андрей. Проведение национальных программ по проверке качества фасованных молочных продуктов. Э, образовательные программы и ролики. Э, программа «Молоко для школ». Э, мы сейчас над реализацией этой программы мы работаем. Социальные ролики, в которых не присутствуют никакие бренды, а которые рассказывают о пользе потребления молока. Также мы будем напоминать о проведении нашей акции «Потребляй хотя бы три молочных продукта в день», размещение логотипа на, наших, на всех наших товарах и э, на полках супермаркетах, постоянно напоминая покупателям о необходимости приобретения молочных продуктов. Также в декабре стартовала программа э, в крупных торговых центрах. Мы проводили исследования э, с, плотности костного, костных тканей э, каждого желающего, и каждый желающий мог получить рекомендации по изменению рациона в зависимости от того, э, насколько его рацион полон, полон кальция.
Були деякі моменти в історії, які вплинули на репутацію цієї галузі. Яким чином будете відновлювати, які є аргументи щодо довіри, як буде це все відновлюватися? Запитання до Ренато Рущика, генеральний директор «Лакталіс».
Here uh, represent a total of fifty percent of the milk market in Ukraine.
Чотири основних гравці, які присутні сьогодні тут, представляють п'ятдесят відсотків українського молочного ринку.
And all our plants are brand new, or we invest a lot of money to upgrade the standards.
І всі наші виробничі потужності нові. Ми інвестували величезні кошти для того, щоб модернізувати наше виробництво та впроваджувати належні процеси виробництва на відповідність стандартам ІСО.
We invest a lot of money in terms of modernization, implementation of processing procedures like the I S O. And the I S O is a, a very, very interesting, this is the definition of HACCP, where uh, in each plant can guarantee to our consumers not Not only the taste of our product, but the quality.
І для цього використовуються також стандарти ХАКС. ІСО та ХАСП – це дві системи гарантії якості продукції, тобто ми гарантуємо і добрий смак, і добру належну якість.
We, as an industry, we support and the factories by the vet services and by the Minister of Health.
І ми будемо підтримувати зусилля уряду щодо застосування належних стандартів, а це ветеринарна служба та Міністерство охорони здоров'я, а також разом з Агенцією по захисту прав споживачів ми будемо допомагати, щоб вони перевірили і підтвердили, що всі стандарти є у наявності.
And we count with the consumer protection agencies to be our judges on the field, to make sure that all the processes and procedures that we declare are being followed. It means with these things together, we can guarantee to the Ukrainian consumer
І ми вже заговорили про європейські стандарти, про досвід Європи. І звідси, звичайно, запитання, чому Європейська асоціація бізнесу бере участь в цьому проєкті і яке місце займає європейський бізнес в цьому запитанні. Це запитання ми адресуємо Анні Дерев'янко, Європейська бізнес-асоціація. Будь ласка.
Что роль бизнеса в любом процессе является достаточно серьезной. И поэтому в данном непосредственно проекте, который, как Дарио окрестил не, не беспрецедентным, э, мы просто действительно сделали шаг навстречу тому, чтобы наше общество стало более здоровым. Идея не нова. В Европе э, так, такие проекты существуют, и на протяжении уже нескольких лет, и равно как и впредь, на протяжении трех лет будет реализовываться проект, который инициирован Европейским молочным форумом в поддержку промоции молочной индустрии. То есть это пример частного государственного партнерства, который мы хотим тоже привнести в нашу страну.
Не менш важлива участь в цьому проєкті і взагалі в вирішенні цих питань і влади. Отже, яка роль виконавчої влади в цьому питанні? Запитаємо в Олександра Куць, це представник Міністерства аграрної політики. Будь ласка, пане Олександре.
З боку державної влади, уряду, дійсно законодавчої влади багато заходів, які дозволили створити умови для того, щоб в першу чергу у нас відбувалося зростання виробництва молока. І в цьому році це було досягнуто. Якщо говорити, десь ми отримали приріст три відсотки збільшення виробництва молока в Україні. Якщо ми говоримо про такі великі дійсно підприємства, які значні обсяги можуть виробляти якісної молочної продукції, то в нас там зростання складає майже тринадцять відсотків. Всередині країни ми маємо значний потенціал зростання споживання. І я маю надію, що якраз цей проект буде цьому сприяти. Я хочу зазначити, що знову ж таки завдяки, завдяки тим заходам, які вживалися, от лише за останній рік вдалося збільшити споживання молока населенням більше ніж на десять кілограмів. Це знову ж таки дуже важливо. Я думаю, що ми не будемо на цьому зупинятися, тому що всім відомі раціональні норми, і навіть на сьогоднішній день показник, показник двісті п'ятнадцять кілограмів на душу населення споживання молока, це ще він є далеким е, до, скажімо, таких бажаних нормативів.
Послухаємо парламент, які є стратегії політиків. Пане Григорію, який внесок планує зробити парламент у дві тисячі тринадцятому році якраз от в цій галузі?
Питання, які мають вирішити проблему збільшення споживання молока і молочних продуктів. Перша проблема – це наявність, тобто виробництво достатньої кількості, дуже правильно. І наступна, чи не найголовніша проблема – це все-таки доступність кожним українцем до фінансової спроможності купляти молоко і молочні продукти. Що говорить аналітика? Вона говорить про те, що до трьох Д треба додати, як ми кажемо в комітеті, три З. Тоді цей проект буде успішним. Перше, це ми рахуємо, що потрібно З забрати всіх посередників. Наступне, це, звичайно, потрібно збільшити ціну закупівельну. І третє, звичайно, ми повинні зменшити ціну на споживчому ринку. Ще одне ми зараз напрацьовуємо у комітеті державну програму по забезпеченню дітей за рахунок державного бюджету молоком. Це роблять сорок, більше сорока країн світу. Я думаю, що один мільярд гривень забезпечить отримання двісті мілілітрів один стакан молока від народження дитини і як мінімум до восьмого класу ми повинні учням дати молоко замість тих пепсі-кол і кока-кол, бо то воно додатково хай споживається, але молочко дітям потрібно.
Наскільки може ефективно працювати ця програма по збільшенню виробництва і споживання молочної продукції? Я попрошу Алекса Лісіцу, президента Українського клубу аграрного бізнесу, можете зробити прогнози щодо цього проекту?
Ми підтримуємо дану ініціативу, яка якраз спрямована на те, щоб забезпечити українців високоякісною продукцією, молочною продукцією. І сама програма по собі три Д, очевидно, що вона спрямована на те, щоб ми, а, збільшили споживання в Україні хоча б на п'ять-десять відсотків на наступні роки. Якщо буде споживання збільшуватися, очевидно, що буде також збільшуватися виробництво. Дійсно, збільшення виробництва молока – це означає робочі місця в сільській місцевості. І це пряма кореляція, знову ж таки, з програмами, які є і в уряді України, і пряма програма і в парламенті. Тому абсолютна підтримка цього є. Що стосується даних цифр, я хотів би прокоментувати, і я тут знову ж таки повернуся до Вікіпедії. От я зараз буквально глянув, скільки споживає середній українець етанолу в чистому вигляді на рік. Оказується, ми займаємося, ну, спирту, спирту. Оказується, ми займаємо перші місця в світі близько п'ятнадцяти з половиною літрів чистого спирту на рік. Очевидно, що ця програма має бути спрямована на те, щоб українці більше споживали молочної продукції. На що ми розраховуємо? Якщо зараз двадцять два кілограми на рік, то ми розраховуємо на те, що щороку буде підніматися споживання щонайменше на п'ять-шість відсотків. А це означає, що найближчі роки ми зможемо вийти на показники, де буде двадцять шість кілограмів на рік і так далі.
Будь ласка, хто хоче поставити запитання, можемо підняти руки.
Представники молочних компаній казали про мільйонні інвестиції в цей проект. Будь ласка, конкретизуйте ці цифри.
Pay-as-you-go system, whereby we put together as a kickoff a couple of uh, million grivna as a start.
Започаткували систему
Uh, as we started putting together the plan and we started getting more and more partners, we start seeing that we are getting a lot of support from areas that we didn't expect.
інвестицій, коли на початку ми зібрали декілька мільйонів гривень, але з часом, коли до нас будуть приєднуватися додаткові партнери,
We're getting a lot of media support. And so I don't think we need to um, um, measure how much grivna we're going to spend, because when we look at T V support, for example, the support we're getting from our T V partners is worth millions of grivna.
після того, як ми отримаємо медіапідтримку, то ця сума, звичайно, буде збільшуватися. Я не вважаю, що зараз треба цю ініціативу оцінювати з огляду на кількість мільйонів гривень, оскільки як можна оцінити підтримку наших медіапартнерів?
So what I can tell you today is that uh, this year uh, we will be spending uh, as much as we would spend on any of our brands on this program.
Вона коштує багато мільйонів гривень, щонайменш. Отже, цього року, зокрема, ми будемо стільки ж витрачати на цю програму, як і на просування наших брендів.
We're going to have internet, we're going to have visits to farms, we're going to be uh, having many billboards, at least sixty to seventy billboards in Kiev.
Замість того, щоб просувати бренди, ми будемо
So we have a very big program.
розташовувати багато білбордів, десь шістдесят-сімдесят у Києві, організовувати візити та відвідування наших підприємств, виробничих потужностей.
In terms of uh, money, the initial amount is a couple, maybe two, three, four million grivna, but the total value will be three, four times that.
Спочатку кожний партнер надасть дві, три, чотири мільйони гривень, але з часом ця сума буде збільшуватися в дві, три, чотири рази.
Угу. Зрозуміло, спасибі.
А когда стартует программа, э, вот эти вот борды, да, какие-то значки. И второй вопрос: сами компании планируют ли снижать э, стоимость своей продукции для того, чтобы был он более доступен для потребителя?
Ми завершуємо розробку дизайну білбордів.
Uh, the retailers that shares our values is very, very important that people understand that to join in is not raise the arm, I want to join in.
Крім того, закінчимо обговорення із продавцями, з тим, щоб вони дійсно підтримали наші цінності.
We need to make sure that the companies, the retailers that are participants, shares our values.
Дуже важливо, щоб мережі супермаркетів не лише приєдналися, а приєдналися через те, що вони поєдн-, погоджуються з нашими цінностями.
Their core principles are to be open, are to be clear, and are to be following the rules that exist.
Цінності – це відкритість, прозорість та цілковите застосування всіх стандартів та норм якості.
And uh, I share uh, Anna's opinion. Ukraine has a lot of rules happening at the field level to the retailers that shares our values.
А через два чи три тижні ви побачите вже результати на місцевому рівні.
Дякуємо всім, хто прийшов, хто взяв участь. Ми побачили з вами, хто доєднався до цього пазлу, хто бажає також внести свою лепту в складення цього пазлу і вирішення цієї проблеми. Ну, бажаємо, звичайно, щоб ці плани збулися, щоб українці були здоровими, щасливими, з довгим трива-, з довгою тривалістю життя і були в перших рядках тих рейтингів, які говорять про країни, де найбільша тривалість життя.